Води, думаю, подивлюся, ну, то це, чи є. І все, зайшов, я ж сам злякався, і той злякався. Ну, там був ще один русський молодий. Каже, не стріляє сразу. Я, ну, я і не думав, і все, давай, вийди, вийди, вийди. Розпитав у нього, забрав мобілку. Ну, оказалося, що це, по- походу, той, що і втік. Ну, не, ну, бо він каже, я там ночі от тих посадок. Він ж то не знає, хто ночі, що я, що то я там був. Я понятно, ну я його не вбив, коротше. Ну і факт не в тому. І, і все, і ми вели, вже п'ять стало. Вели через, вели, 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 вели. Ну, факт тому, слава Богу, без потерь заводимо. Ну, ще остається шістсот метрів, де там бліндаж, де очікувати, щоб нас забрали. І, і ефпівішка нас десь по цьому, поки довгі маршрути йшли, побачила. І ми вже е, стали віддихнути, а зеленка є дуже хороша. І вона пролетіла, але вер- вертається, представляєте, знаходить десь там м, пространство, опускається. Тут сидять п'ять полонених, і п'ять, ну, коротше, десять чоловік, і вона це все опускається. <laughs> Ну і все, і коротше, я не в, і з- в це. А, всі пор- е, розбігаються, я кажу, втікаю, ну, а цей, якого п'ятого я знайшов, він просто сидів і такого догнувся, я кажу, догнувся, і все, я неї встрілив, вона то не взорвалася, десь попав по заряду чи що. То він потім благодарив, каже, ти мені вже два рази життя спас, кажу, ну.